Скільки потрібно грошей для проживання у Польщі? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про те, скільки потрібно грошей, наприклад, в нашому випадку, для того, щоб жити у Польщі у місті Вроцлав. Тому буде цікава тема, коротенько про те, які в нас є затрати. Вони, звичайно, можуть різнитися, так, в залежності від того, де ви будете жити, чи це буде місто, чи це буде якась менша місцевість, чи ви будете мати додаткові затрати, але в загальному сама картина вже буде ясна. Тому перше, перше, що варто підняти, це нерухомість або ж проживання. Скільки ми платимо за квартиру? Скільки ми платимо за квартиру?
Ти платиш
Але скільки? Три?
три двісті.
три двісті ми платимо за квартиру. У нас квартира невеличка, п'ятдесят квадратних метрів, сорок п'ять квадратних метрів, плюс антресоля.
сорок п'ять.
І ми живемо на районі Кшики. Це такий прикольний район, нам особисто він дуже подобається у Вроцлаві. Багато парків, все під рукою, офіс,
Але район Гай.
ну, район Гай, хай буде район Гай.
Я просто хтось як живе просто і то буде знати, де ми живемо.
Ну,
У нас сусідів багато, яких нас знають.
я думав, що це Кшики. Ну, це Кшики — це ж загальний район, а Гай — це вже так внутрішньо, в середині Кшики. Тому ось що стосується саме проживання. Ми платимо три двісті, і це вже включно зі всіма рахунками, так?
Так, це ж рахунок інтернет, світло, газ, повністю все. Єдине, що ми завжди раз до року робимо оплату за воду, тому що ми дуже багато води користуємо, і ми десь тисячу шістсот злотих цього року заплатили.
Тобто додатково десь орієнтовно сто-сто п'ятдесят злотих в місяць, тобто три триста.
Додатково. Ну так.
На рахунок інтернету це окрема оплата, якщо я не помиляюсь.
Я там п'ятдесят злотих плачу.
Ну, все одно, це е, хтось
Але це вже, можна сказати, в ту суму входить три двісті.
гаразд. Але якщо хтось має окремо, то інтернет також коштує там від п'ятдесяти до сімдесяти злотих, в залежності від місця проживання.
Так.
Далі, що варто відмітити, на мою думку, у нас найбільші затрати йдуть саме на харчування. Як би це не звучало, але все одно ми дуже багато тратимо саме на харчі і також на виходи, так, кудись в ресторани чи в якісь кафешки і так далі. І одна, один похід, ти, напевно, більше розкажеш цікавіше, один похід там до Бідронки чи до Лідла, скільки в середньому там тобі потрібно скупитися?
Я не знаю, в мене таке враження, що я коли ходжу до Бідронки купити на сніданок, в мене сто злотих там <laughs> проходить. І це просто купляю там, не знаю, хліб, авокадо, там, чи шинка, чи, чи лосось, там щось, щоб поставити на канапку. Ну, десь біля, ну, хай би там п'ятдесят, п'ятдесят-вісімдесят злотих. Там, якщо я купляю якісь фрукти, то відомо, що там буде дорожче. Тому завжди там мама каже: Галь, не вигідно ходити кожного дня, там піди раз, раз в тиждень на закупи. Мені так не виходить піти раз в тиждень на закупи, тому що <clears throat> ми сьогодні, от, наприклад, в Познані, завтра в Варшаві, і в мене, в нас просто ці продукти пропали в холодильнику.
Тобто, якби, ну, немає сенсу купляти.
Так, так. Нам, ми, ми дуже багато роз'їжджаємо, дуже багато в дорозі, і це також одна з причин, чому ми більше тратимо, тому що нам приходиться їсти в дорозі. Ми їмо десь чи на заправці, чи не знаю, чи десь в якесь кафе заїдемо, щоб просто поїсти хоча б чогось іншого, смачнішого, тому що вже, знаєте, вже проїлося все. Тому справді частина харчування, я не знаю, скільки можна виділити.
Я навіть не знаю, яку суму, якщо чесно.
Тут дуже складно виділити, але скажу вам одне. Ми був період часу в цьому році, на початку року, коли я також взявся за харчування, ми взяли кейтеринг. І нам приходив кожен день готові страви, і ми порахували, що нам набагато більше оплачується брати готові страви з кейтерингу, ніж ми просто тратимо в магазині.
Сто відсотків.
І на тоді ми тратили близько двох тисяч злотих, так, якщо я не помиляюся, на чи дві тисячі двісті, якось так.
На двох?
Так.
Може бути.
дві тисячі двісті злотих в місяць на кейтеринг, щоб кожен день мати там чотири-п'ять страв готових.
На дві людини.
І це дуже було вигідно, по-перше, і по-друге, здорово. І напевно, що як ти народиш, ми вернемося назад до питання харчування і будемо... Головне, щоб ми були на місці.
Я думаю, що так.
Так.
Єдине, що, що це був теж кейтерінг, зверніть увагу, він був лише на робочі дні, тобто на вихідних треба було там щось готувати, але нам навіть і хотілося, тому що хотілося з'їсти щось або домашнього, або зазвичай ми в неділю на сніданки ходимо, наприклад, там з друзями кудись, і хотілося теж вийти.
Так. І поміняти раціоні щось так.
Тобто, так, це теж дуже класно, до речі.
Тому, якщо хтось навіть хоче попробувати, наприклад, трошки зекономити на їжі, і ви в такому похожому трибі життя, як ми, можете попробувати кейтеринг. Я думаю, може, може вам сподобатись, тому що ми до нього вернемося. Зараз давай тоді закладемо, що на харчування йде від, напевно, більше, три тисячі злотих.
До двох, до, до трьох тисяч.
Давайте візьмемо так, грубо говорячи, три тисячі злотих – це така сума, яку потрібно на двох людей потратити на харчування протягом місяця. Крім харчування, крім е, самої квартири, у нас є такі затрати, як, наприклад, авто. Так? Кожен день ми їздимо, ми дуже багато подорожуємо, дуже багато використовуємо авто. Це, в принципі, наш основний е, засіб пересування. У нас е, багато йде на паливо, незважаючи на те, що вона е, небагато економна, справді дуже економна, там бере шість-сім літрів, але ми в місяць, напевно, два-три рази заправляємося, це точно, там по більше.
Економно. Та більше, думаю, знаєш, найбільше.
Чесно, я взагалі ну, настільки такому, знаєте, ритмі, швидкому живемо, що мені складно відповісти на це питання.
І це зараз, рахуй, одна машина, а ми двома їздили до тої пори.
Так, і давайте тоді так, це може бути в середньому там п'ятсот злотих, так, якщо хтось так кожен день так їздить до роботи або десь використовує авто, то потрібно також додати на саме авто п'ятсот злотих.
Якщо, звичайно, ще авто потрібно обслуговувати, а це також вимагає певні кошти, ну але це вже не такі сталі затрати, ми їх не будемо на даний момент враховувати, то це також додаткова затрата. З таких додаткових затрат, що я би особисто хотів відмітити, і що мені, в принципі, найбільше подобається, як би це не звучало, це інвестиція в себе, а саме тренування. Це була дуже крута інвестиція, і ми надалі її продовжуємо. Зараз Галя поки не ходить на тренування, але воно нам обходилося дві чотириста, так? Чи дві двісті?
На двох. Це на двох, так, так.
Так, так, це на двох. дві двісті злотих, тобто сто злотих за один не сеанс, а як це правильно сказати?
Ну, за одне тренування, за одну годину.
За одне тренування з персональним тренером. І повірте, так, повірте, хтось скаже зараз, можна самому піти, прописати собі план, головне мати дисципліну.
сто двадцять зараз вже. Боже, <laughs> ми самі ніколи не ходили, ми тільки проплатили гроші за спортзал. От чесно, окей, ми там все, от ходимо, пішли, та ми пішли раз, два, може три.
Так,
Скільки разів ми говорили, що якби не тренер, ми б не поїхали. Не знаю, не хочеться, погода погана, а голова болить, не з тої ноги стали.
так,
Неправда. <laughs> Це була дуже крута інвестиція, ми її будемо продовжувати, я думаю, надалі.
так. І справді я особисто дуже радий. Це була за попередній рік така моя особиста найкраща інвестиція, це інвестиція в себе. Тому, якщо хочете зайнятися саме спортом, можете просто трошки попробувати навіть на певний період часу, на місяць, на два. Я думаю, якщо вам взагалі сподобається це, ви втягнетесь і вам буде цього вже потім бракувати, якщо ви перестанете ходити.
Сто відсотків.
Тому тренування – це також такі додаткові наш, наші затрати. Ну і, звичайно, що додаткові затрати, які варто замітити, це, наприклад, там, не знаю, подорожі, так? Але це справді дуже індивідуально, але ми говорили також в попередньому відео про бюджетні подорожі. І якщо брати так, грубо говорячи, раз в місяць справді можна кудись поїхати і потратити на це там від п'ятисот до тисячі злотих і спокійно поїхати в ту ж саму Німеччину, чи Чехію, чи в іншу країну близьку до Польщі і просто відпочити. Подивитися, так, подивитися на якесь місто, зробити собі фотографії, погуляти, випити каву смачну і так далі.
Головою відійти.
І, в принципі, я думаю, що тут також можна від п'ятисот до тисячі злотих зміститися. Звичайно, що це все дуже коливається. Хтось може, наприклад, не користуватися автомобілем, їздити е, транспортом, так, міським.
Міським.
Це набагато, на мою думку, навіть комфортніше і дешевше, тому що дешевше, так, скільки це обходиться?
Ну, комфортніше ні, але дешевше. сто п'ятдесят, я не знаю, а може сто, я не знаю.
сто злотих. сто п'ятдесят злотих в місяць, і ви маєте проїзд, можливість всюди, куди хочете, туди їздити. Тому у нас дуже багато також знайомих, знайомих цим користується, тому що це, це, це комфортно, так також. Е, які ще затрати?
Може якийсь одяг, але я не знаю. Це, це теж дуже індивідуально.
Це дуже індивідуально, так.
Якби не купляється кожного місяця теж одяг, насправді.
Так. Тому це, це можна сказати такі основні затрати, яких ви точно не можете оминути. Хіба що можете їх якось мінімалізувати, так? Але все одно, здебільшого, це проживання, харчування і транспорт.
І, можливо, що у вас є якісь особисті захчанки, так як говорять. Наприклад, ви любите піти в кіно, там, чи кудись там на морозиво, на масажі, ще щось.
На масаж, там, може, хтось хоче, так.
Це, звичайно, все окремо потрібно оплачувати. І тут справді вже хтось може тратити тисячу злотих, а хтось може тратити десять тисяч, і йому буде недостатньо. Тому тут справді все дуже індивідуально. Але в загальному, мені здається, для пари, щоб комфортно себе почувати, комфортно жити і сплачувати усі затрати, це потрібно в місяць, ну, от прям викидати грошей, так, це від п'яти до семи тисяч злотих, мені здається. Це така, це така, це така мінімальна сума до двох тисяч доларів, щоб
Ну, десь так, мінімально навіть. Та навіть сама квартира, у нас квартира ще не є сильно дорога. Є люди, які платять, у нас знайомі, які винаймовують менші квартири, менші там, ну, кавалерки, навіть там однокімнатні квартири, і вони платять набагато більше за квартиру.
так. Так, і тут відразу всі затрати у вас просто ростуть. І також ми, ми усвідомлюємо, що якщо, наприклад, в майбутньому навіть там захочемо мати більшу квартиру чи ще щось, це все буде зв'язано з коштами. І тут ми також не говоримо, наприклад, кошти авто, тому що воно у нас в лізингу, тому що тут не будемо взагалі впихати кошти самої компанії, так?
Додатково.
Тому що тут би ми могли говорити цілий місяць, розказувати про всі затрати і так далі. Але якщо вам теж буде цікаво про це послухати, які кошти можна взагалі зарахувати до самої компанії, то теж пишіть в коментарях, і ми обов'язково розберемо цю тему. І, в принципі, все. В принципі, іншого чогось мені не приходить на думку.
Ну, можливо, як хтось має діти насправді, то і то трошки інакші видатки.
Так, то це, це ще є затрати на дітей, так.
Там садочок, школа, там закупи на дітей, навіть ті самі чи одяг, чи канцтовари, ну будь-що. Але це вже більш сімейний дохід, як то кажуть.
Так, так, про це ми розкажемо згодом, за півроку, рік часу.
Ми можемо розказати наші закупи для дитини,
Можемо розказати, скільки нам обійшлося просто такий, знаєте, перше життя і старт, що взагалі нам прийшлося купити і скільки ми на це потратили, от буквально на моменті того, що вже є син, так, і він буде народжуватися.
для нового, нового. Ми навіть зараз можемо сказати, насправді, тому що в нас було так, що ми не купляли нічого взагалі до останнього, всі нам казали, там, Галя, чи ти нічого не купляєш? Ми відтягуєте до самого кінця, як так, у мене по сьогодні нічого там толком також немає, якщо чесно.
Відтягуєте, так. Та все є, нічого.
Просто для мене було головне, я думаю, як і для кожних батьків, це, не знаю, там візочок, колисочка, там якийсь там одяг на перший раз.
Комод, там, чи що там, так.
Я не купляла одягу невідомо скільки і чого, тому що я прекрасно розумію, що дитина дуже швидко росте. То нам як, візочок там обійшовся біля тисячі доларів, тисячу євро хай буде навіть.
Так, візочок тисяча, ну, тисяча євро, комоди і, і ліжечка теж близько тридцяти тисяч гривень.
І ліжечка
Ми тоді брали
двадцять, ні, ні, в Польщі це получалося, це теж, до речі, в Польщі нас та сама фірма, все те саме, получалося біля тисячі євро.
дуже дорого.
А ми десь п'ятсот доларів вложились в Україні це.
Так, дуже, дуже вигідно.
Це просто яка різниця, щоб ви розуміли.
Справді так, якщо ви плануєте, то тоді справді варто замудритися, купити в Україні, щоб вам передали. І якість та сама, краща, обслуга краща, більший вибір, повірте, це воно, воно цього вартує.
Та взагалі, це не... Потім там це сон
Візочок Сонто Бейбі, так, ми брали кому, кокон, так, десять тисяч.
і матрас, це десь біля десяти тисяч гривень, це біля тисячі злотих десь.
Так, і брали ще цей до машини, як це називається.
А, кріселко. Кріселко біля п'ятсот злотих нам обійшлося.
Так, це такі, знаєте, підставові речі, там комод, там це все, ми все поскупляли.
В принципі, це все, тому що одяг, я не скажу скільки. Одяг там, одяг, як ви можете купити піти новий, як ви можете піти купити по знижках, і так само вийде там, ну, досить адекватні ціни. Тому це дуже так індивідуально.
Так, якщо підсумовуючи всі якби інвестиції в нашого малого, то я думаю, що ця сума там, ну, до п'яти тисяч доларів, я думаю, що це точно.
Я пам'ятаю, що навіть як нам там казали, що а, там на що ви не купляєте, ще нічого. У нас був, знаєте, такий підхід, що ми казали, ми просто в один момент підемо, замовимо, купимо і все. Тобто, якби і забудемо це.
І забудемо так.
Тобто ми не могли жити тим від, там, не знаю, від першого місяця, бо це голова би поїхала.
Півроку, рік часу, так, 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 це справді так. Тому справді ми так зробили. І будемо з вами також ділитися нашими новими затратами, <laughs> які будуть появлятися. Я думаю, їх буде тепер більше.
А, ще можна лише сказати до наших повсякденних затрат. Це похід до лікаря <laughs> кожного місяця.
Так, так, так. Так, ну це такі, знаєте, затрати, так, е, ну це, це теж дуже індивідуально, тим більше, якщо в тебе була вагітність, ти кожен місяць ходила.
Там аналізи, там чи ще щось.
А так, перевірка до лікаря, ще щось, то це в районі там, до двохсот злотих одна візита коштує, тому ну, триста злотих. Тому ось в загальному наші затрати. Напишіть в коментарях, скільки ви тратите на проживання і в якому місті ви проживаєте. І чи вам до...
Це, бо це за Вроцлав ми говорили, зверніть увагу.
Так, і чи вам взагалі достатньо вашої заробітної плати для того, щоб покривати ці кошти і також щось заощадити. Тому що ми, знаєте, тут говоримо все гарно за затрати. Як дві людини працюють, це добре, але також потрібно ще збирати гроші, так, заощаджувати і розвиватися далі. Пишіть в коментарях обов'язково. І дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал. Дуже приємно, що ми починаємо, ви починаєте підписуватися, ми разом починаємо рости. Нас це дуже мотивує. Тому дякуємо ще раз і до зустрічі в наступних відео.